Ворскляни зібралися після відпустки. Географія подорожей під час футбольних канікул достатньо широка.
Провел пару дней в Италии под солнцем, недалеко от Милана.
Съездил с Артемом Громом и с Пашкой Ревенком в Одессу так на недельку. И был дома с родителями.
Отдыхалось очень хорошо. Сначала э, были с женой три дня в Париж слетали, посмотрели на город, который нам очень понравился. И, как действительно говорится, увидеть Париж и умереть. А потом, после Парижа, э, с родителями все вместе летали в Турцию на десять дней, загорали, плавали.
Деякі витратили відпустку на лікування старих травм. А от Артем Громов по рекомендації свого друга Олега Міщенка зробив собі перше татуювання.
Я уже год ему говорил, что пора, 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 пора. Говорю, типа, смотри на тебя, говорю, девочки не ведутся, надо, надо, <laughs> говорю, надо. Он поехал в Одессу, посмотрел, что все мальчики с татуировками, он там после Одессы приехал, надо делать. Ну, пошел, пошел, сделал.
Після нетривалої робочої наради команда поїхала на своє перше у новому сезоні тренування на стадіоні «Лтава». Серед новачків команди Євген Пісоцький та Сергій Логінов. Перший за амплуа півзахисник, довгий час грав у запорізькому «Металурзі», а другий – молодий вихованець дніпропетровського футболу, захисник.
Команда собралась у нас в полном составе. Э, Слава богу, ребята у нас все профессионалы, они все э, в хорошем настроении, все здоровые. Лишнего веса у нас на сегодняшний день нет, поэтому все соскучились за работой, готовы работать.
«Ворскла» два тижні працюватиме в Полтаві. За цей час проведе два спаринги з футбольними клубами «Полтава» та «Олександрія». А п'ятого липня вирушить на двотижневий тренувальний збір у Словенії.